Дякую, Тетяна. Я Відразу поділюся своїм ефіром з Наталією Гуменю, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня. Пані Наталю, добрий вечір. Слава Україні, вітаю. героям. Слава знаю, що складно вам відповідати буде на моє перше запитання, але не можу не спитати, яка ситуація на Півдні. Хоча б підморгніть чи скажіть, що все добре. Ситуація на півдні майже така сама, як і з питаннями про цю ситуацію складна, але контролюється силами оборони. Саме те і зараз відбувається, питання складні, але все ж таки сили оборони готові дещо розповісти про це. Зокрема, ми можемо сказати про те, що ми продовжуємо позиційні бої, тобто закріплюємо і покращуємо своє положення вздовж лінії фронту. Ми проводимо заходи із знищення сил і потужностей ворога, зокрема логістичних потужностей, тобто його запаси зменшуються. Вони намагаються маневрувати, але ми розкриваємо ці задуми. Ми продовжуємо тримати вогневий контроль над транспортними артеріями. Зокрема, продовжуємо нищити ті е, альтернативні способи переправ, які вони намагаються влаштувати. Ви маєте на увазі, що після того, коли були знищені мости, вони влаштовують оці понтонні переправи, які теж вже знищуються. Можете навіть назвати де. Так, дійсно на минулому тижні ми знищили три понтонні переправи, і цей тиждень ми починаємо з того, що теж дарівська переправа пішла слідом за російським кораблем. Це не може не тішити, пані Наталю. Я розумію, якщо ми обмежені в детальних описах ситуації з українськими збройними силами, то очевидно немає такої заборони на опис російських дій. Можете сказати, як росіяни зараз поводяться на півдні? Їм також дуже складно і вже не так цікаво на південному напрямку, оскільки вони розуміють, що нові сили підтягувати нема, звідки хоча командування російських окупаційних військ намагається зимітувати підтягування резервів шляхом маневрування, тобто підрозділи переїжджать переїздять з одного географічного напрямку на інший, імітуючи підтягування сил, але все ж таки їх спілкування розкриває, що в вони тут обидва давно, і той, і той підрозділ, і сили на вже на фініші у обо це спонукає їх зокрема складати зброю і виходити відкрито до полону, до обмінного фонду туди, де панують міжнародне гуманітарне право. Тобто, ви хочете сказати, що є випадки, коли вони добровільно йдуть і здаються в полон. Так і мережа ширилась відео. Ми розкривали ці вже факти, зокрема, коли вони добровільно піднімали білий прапор. А також є випадки, коли е, наші військові під час роботи, так скажемо, бойової роботи, зустрічають військових російських окупаційних військ, які готові поповнити обмінний фонд. Стосовно обмінного фонду, це звичайно приємні новини, але хочеться також почути, що відбувається на морі. Наскільки там зараз активність ракетоносіїв росіян присутня, і скільки їх зараз в чорному морі? Бо я знаю, що ви й за цим теж фіксуєте і контролюєте цю ситуацію. Так, загалом корабельне угруповання ворожого флоту е, тримається в кількості від 10 до 12 одиниць, але всі вони ховаються за мисом і маневрують в бік Новоросійського, оскільки розуміють, що е, напрямок пів... північно західної частини чорного моря для них закритий е, або відкритий одноразово е, за прикладом крейсера Москва. Тобто, це вже елементи ураження будуть відкриті або вони ховаються там, де є ще системи протиповітряної оборони, розташовані в північно-західній частині Криму, які їх покривають. Тому ракетоносії, які безпосередньо несуть ці високоточні калібри, це 2-3 одиниці останнім часом. Вони постійно змінюють кількість. Але це 16-24 ракети калібр, які все ж таки загрожують всій території України. Нагадаю, тому що їх досяжність дуже велика, тому заходи повітряної тривоги, сигнали не можна ігнорувати. І заходи треба виконувати в повному обсязі. Те, що в нас система протиповітряної оборони працює досить злагоджено, підтверджено сьогоднішнім випадком, коли активізована ворожа тактична авіація намагалася атакувати південні регіони і випущені п'ять ракет типу повітря-поверхня класу Х-101, з них чотири було збито над Миколаївщиною, і тільки одна влучила вже в Криворіжжя в Нафтобазу. Ну, одна влучила, але чотири збитих це дуже хороший показник результативності нашої протиповітряної оборони. Дякую, пані Наталю, за ці новини. Смиренно чекаємо офіційних повідомлень про наші дії на Півдні. Наталя Гуменюк була з нами в ефірі, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня. А ми буквально за кілька хвилин продовжимо далі.